Привіт, любі! Це ворожіння тільки для українців. І от я вирішила запитати через цю колоду, яку ви знаєте як надзвичайну, яку я показувала останнім часом, чи буде чітка відповідь на ній. І випала мені карта, яка, ну, майже єдина в цій колоді, яка передає, ну, це ж шістка жезлів, це про людину, яка працювала з інформаційними технологіями і завжди отримала і достатньо швидко відповіді. Тобто подивимось, ну а також король Пентаклів, подивимось, що ця карта також обізнаність дає, ну саме в цій колоді. Тому ми подивимось, а про що питання? Я вперше дозволяю собі подивитись таку тему публічно. Ви знаєте, що я до цього часу не виносила ці питання в публічний простір. Останньою добою події сталися, які ініційовані українською стороною, а саме знищення російських літаків, железнодорожній. Ну, я ще не знаю, чи взяли на себе відповідальність за це. І ми, король мечів, це таке дуже виважене рішення було. І, ну, можливо, воно дійсно від влади йшло. Ну, ми под... Я не буду дивитися звідки, чи таке інше. Частина була взята відповідальність, наскільки я знаю, частина ні. Я зараз останніми двома тижнями, а можливо і місяць, я не в повістці, я дуже, ну, не маю часу, мало маю часу на це, не встигаю просто. Тому я подивлюсь в цілому, що це принесе нам, Україні. Я подивлюсь зараз у перспективі рік і, можливо, подивлюсь у ну, подальшій перспективі ще, і що це принесе нашим військовим, цивільним і політичній владі. І так, перспектива для нас, для України, в цілому, для України, як для страни. Зараз, ну, е, от ці події, що вони, яку вони кореляцію внесуть, що вони дадуть, і в перспективі рік. Що це принесе військовим, і що це принесе цивільним, і що це принесе політично, ну, владі, владі, що це принесе.
Карти гарні, я хотіла ще подивитись у подальшій перспективі, але я не буду цього робити. Зараз телефон мене відволікає. Так, тому я... Угу. Угу. Ну, дивіться, карти гарні, в принципі, але на цивільних випала знову ж таки король тут клинків. Це Каїн в цій колоді, колоді, і це жорстка. Ну, можливо, на цивільних буде більший вплив від окупантів, можливо, тому що ця, колод... ця карта показалась і спочатку, ви бачили, а можливо, тиск буде від, і від нашої влади. Чому? Тому що цивільні, вони, ну, я допускаю, звичайно, варіант, що цивільні самі, ну, зберуться і стануть, ну, можливо би було б це, але, ну, зараз усі дуже такі виснажені, і я вважаю, що не вистачить ресурсу. От ви, кстати, любі, напишіть, будь ласка, як ще у вас, чи є ресурс, як ви тримаєтесь, наскільки у вас вистачає сил усі ці події, як вплинули сам, саме оці останні, останньої доби події на ваше сприйняття. Тобто тут я вважаю, що, скоріш за все, буде на цивільних тиск особи, яка знаходиться при дуже великій силі і владі. Тобто цивільних зараз можуть, ну, підчиняти, можливо, не, не, не точно я виразилась. Скажіть мені, будь ласка, як ще я таке питання особисте задам вам. От якщо ви не вперше, якщо ви бачили попередні мої відео, скажіть, чи не царапає вас, коли ви бачите, слухаєте, як, ну, мої ролики російською? Для мене це важливо. Чи це вас дратує? Що стосується військових, ну, на мій погляд, для тут десятка пентаклів, на мій погляд, це принесе військовим все ж таки дивіденди. Можливо, хтось буде більше нам допомагати зброї, можливо, навіть фінансово, хоча по, ну, взагалі по тенденціям навряд чи це можна було би Як це буде? Предположить, як це буде, підкажіть мені. Ну, тобто тут більш високе забезпечення, тут більший уровень, рівень захищеності, хоча з контексту, з точки зору здорової логіки, можна було, ну, це, ну, ці події навпроти риск. Але от карта каже, що якийсь рівень е, досить великий, ну, більший, ніж було захищеності тут і забезпеченості тут може бути. Давайте я подивлюсь, як себе будуть почувати цивільні, як на себе, от яку сторону змінюються почуття цивільних, в яку сторону змінюються. Ну, ви знаєте, можливо, цивільні більше йдуть, отут також король, бачите, два короля, а хоча тут король е, мечів, а тут король кубків. І я вважаю, що цивільні, ну, сюди ж входить і звичайний бізнес, і е, люди, які є, ну, просто, да, живуть своє життя і працюють. Але я вважаю, що по цій карті можуть уйти в тінь, тобто існувати і доволі, доволі таки непогано, але все ж таки, можливо, навіть впевненість більшу, задоволеність більшу е, отримають. Ну, і, е, мені дивно все це зараз е, усвідомити, скажімо так, але карти кажуть саме так. Можливо, з'явиться новий лідер. О, дивіться, кстати, це, це така цікава думка. У цивільних може з'явитись лідер, який і впливовий, і має певну харизму, і має силу, і може, ну, я не знаю, наскільки це буде насправді владою допущено, скажімо так, але можливо, тому що владі це також дає певні дивіденди, влада рухається. Я зараз, ну, насправді, не, не зволікаючи на ці події останньої доби, я Незадоволена дуже діями влади. Я скажу так, це обережно, тому що канал дивляться різні люди і різні народи. Але влада отримує поштовх от завдяки цим рішенням, ініціації цих дій, влада отримує прискорення. Можливо, є справді цілі, стратегія, певний шлях обраний, який вже, ну, поступово набуває чинності. Так, звичайно, з цього шляху можна і повернути, але, ну, здорово, що, що є якась стратегія. Ну і перейду сюди. Ну і так, і ще підтверджується, що от фоновою картою, що це те, що сталося, і вплив, який воно буде мати, це велика, велика, продумана, стратегічна і тактична лінія, яка поступово набуває свої сили і за якою стоять конкретні люди. А, так, що стосується зараз в цілому, що отримає Україна? Україна підіймає, ну от вона отримає силу, тому що тут такий також фігурна карта, це сильна людина, вона була, ну не мала, от що касає, стосується міфологеми колоди, вона, ну, мала обмежені здібності. Вона була чи німа, чи глухоніма, от я зараз не пам'ятаю. Але при цьому це дуже сильна людина, яка протидіяла злу, яка успішно його долала. Тому це, я вважаю, оці події – це ще більше становлення України. Це ще більше... Так, зараз я трошечки, щоб мені нічого не заважало. Це укріплення, ну, духу, щось таке українського. І в перспективі рік це трійка кубків. Ну, насправді я бачу іншу тенденцію, але ця карта каже, що ми зв'язки наші з іншими країнами, з партнерами, ми їх укріплюємо, і комунікація стає більш така легка, Хоча я ж кажу, що мої очі кажуть мені навпаки про напруження. Але, ну, скажімо так, легше йде процес комунікації, по-перше. А по-друге, Україна, ну, це карта врожаю. Тобто Україна отримає з цього процесу, з ініційованих цих подій, отримає дивіденди, я так вважаю. Карти вийшли такі гарні, на мій погляд, тому я більше не буду викладати, хоч, хоча я хотіла зробити такий більш великий розклад. Пишіть, мої любі, як ви тримаєтесь, яке враження на вас все це, ці події. Ну, не, не всі слова я зараз пам'ятаю, не всі слова мені зараз приходять на ум, тому я перепрошую за моє недосконале володіння мовою. Я вас обіймаю, тримайтесь.